Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогоднішнє відео довго думала, яке зняти ще таку свого роду як добірку, і вирішила розповісти вам про ті книжки, які довели мене до сліз. Тут буде чотири книжки, і, власне, так, над, були моменти, коли, читаючи ці книжки, я просто ридала. Хоча таких книжок, якщо чесно, не дуже багато. І е, так, щоб я аж, знаєте, з підпухшими очима після читання була, то теж таке стається не дуже часто. Але насправді такі книжки є. Ну, тож поїхали. Перша книжка – це «Три товариші» Еріх Марія Ремарк. Е, цю книжку я прочитала, мабуть, таки разів п'ять, може шість за все своє життя. І мені здається, ще буде, будуть такі періоди в житті, коли я буду повертатися до цієї класики. На якому моменті я ридала? Гадаю, ті, хто читав, зрозуміють, про що йдеться. Ті, хто не читав, так, коротенький буде спойлер, оскільки книжка має назву «Три товариші», і Ремарк дуже гарно в цьому творі показав, показав дружбу, показав безкорисливість, жертовність, показав те, як люди самовіддано прагнуть допомогти, жертвуючи чимось дорогим для себе. І той момент, коли головна героїня була, була хвора, і у неї стався черговий напад хвороби, і уже коли такі описи були, як, як автомобіль, на якому їхав друг, аби і віз лікаря, як розривав тишу звук від того автомобіля. Ви знаєте, це був момент, коли я просто я дочитала і відклала, тому що я не могла стриматися. Насправді, от, власне, про цей невеличкий епізод не могла стриматися, тому що, зрештою, усі ми люди, і ми не знаємо, що нас чекає попереду, але якщо в тебе у житті є люди, які настільки самовіддано хочуть допомогти, то м- насправді такі люди щасливі, в кого є такі друзі. І е, оці моменти, власне, самої дружби е, змальовані і прописані просто дуже шикарно. Якщо ви ще не читали е, Ремарка, раджу «Три товариші». Е, якщо ви не читаєте там взагалі Ремарка, але хочете познайомитися з його творчістю, раджу почати з «Трьох товаришів». Власне, я таки починала знайомство з його творчістю, власне, з цієї книжки.
Поїхали далі. Не так давно прочитала бібліотекарка з Аушвіцу Антоніо Ітурбе, і ця книжка свого роду є, я б не сказала, що такою от, як зразком, взірцем художньої прози, швидше вона подана дуже сухо, дуже так лаконічно, без динаміки, але в цій книжці прописано дуже багато таких от важких, ну, власне, самої назви все зрозуміло, таких важких епізодів, які переживаються дуже важко. Але, що цікаво, жоден з цих епізодів мене не довів до сліз. Я книжку читала, проживала, вона для мене виявилася такою доволі важкою в моральному, мабуть, таки аспекті, але плакала я вже в кінці. Плакала в кінці, я навіть не думала, коли я читала, я не думала, що ця книжка зможе мене довести до сліз, але в кінці, коли от після усього того прожитого, після того всього, що довелося людям пройти, і коли описано такий світлий промінчик в їхньому житті, описано взагалі те, як, е, як після важких випробувань наступає якесь таке світло в житті, я, е, просто я тоді розтанула взагалі. І до слова, ця книжка заснована на реальних подіях, тому, мабуть, таки це один з тих вагомих факторів, через що вона дуже чіпляє, через що вона е, болить. І навіть та сухість тексту доволі е, абсолютно не стає на заваді, я її сприйняла таки, мабуть, е, попри те, що тут дуже мало описано таких от художніх моментів, художньо описано, вона для мене є такою однією з найкращих, з однією з таких найпотужніших історій, таких життєстверних про силу волі, про рішучість, про те, що війни закінчуються, тортури закінчуються, про те, що треба вірити, треба сподіватися. І так я в кінці плакала, плакала. Ще одна книжка, яку прочитала, якщо не помиляюся, три рази. І три рази я її сприйняла і прожила по, по-іншому, зовсім по-іншому. І е, теж таки в кінці я плакала. Це Крістін Генна «Соловей». Гадаю, багато хто з вас читав цю книжку, вона дуже відома, дуже популярна, і я б радила її прочитати всім. І тут таки в цій книжці теж аналогічно, як і в бібліотекарці з Аушвіцу, я плакала в кінці, коли наче ти вже розумієш, що історія завершена. Історія двох сестер важка, просто болюча, з втратами, з тим, що, через що їм довелося пройти.
про окупацію нацистами в роки Другої світової війни, про боротьбу, про визвольний рух, про багато таких побутових моментів, коли просто не було чим годувати і лікувати свою дитину. Коли вже читаєш і лишається якихось буквально декілька сторінок до завершення, і неможливо було, <laughs> було витримати, гадаю, ті, хто читав, розуміють, про що я розповідаю. І е, взагалі, коли я відклала уже цю книжку, я була така з такими червоними очима, чоловік повернувся з роботи, і що сталося, а я просто сижу і кажу, я, я книжку дочитала, я дочитала книжку. Я дуже раджу прочитати «Соловей», якщо ви цього ще не зробили. Це одна з найсильніших, найпотужніших історій для мене про е, роки Другої світової війни, про визвольний рух, про е, тут дуже сильно і гарно описано побутові різні моменти, як людям було важко жити і виживати. Тому беріть обов'язково на замітку Крістін Генне. До речі, це одна з найулюбленіших моїх авторок. І далі <laughs> буде, буде книжка, над якою я плакала. Це моя книжка. Моя книжка «Мої три обіцянки». Події відбуваються в роки, коли радянська влада знищувала просто українців за те, що, здавалося, вони є просто українцями, і, в принципі, нічого нового я для вас не кажу. І події тут відбуваються в час великого терору, коли жінок відправили в Акмолінський табір для дружин зрадників батьківщини. І е, книжка психологічно, морально дуже важка, навіть для мене, попри те, що я її писала, досліджувала цю тематику. І скажу, що коли перед, власне, перед самим виходом у світ вже книжки, коли вона готувалася до друку у видавництві «Нора Друк», і я отримала на електронну пошту вже зверстаний матеріал, або я прочитала, переглянула, я її читала. І в кінці були такі два моменти, коли так я просто витерла сльози. А в кінці вже, коли головна героїня була на кладовищі, і нарешті вона дізналася про долю свого батька, от тоді я вже, я вже посипалася, <laughs> я ридала і, пам'ятаю, так само вийшла на вулицю. Чоловік, який вже в шоці від такої дружини, яка без кінця над книжками плаче, питає знову ж таки, що сталося, і я йому кажу, ну, на, сама написала, сама прочитала і сама поплакала.
Е, І до слова скажу, що, мабуть, серед усіх моїх книжок, мною написаних, «Три обіцянки» для мене є такою найбільш улюбленою. Я її дуже люблю. Дуже люблю, вона для мене, мабуть, одна з найсильніших моїх книжок. Я не знаю, чи мають, чи можуть письменники так казати, власне, про свої книжки, але я наберусь сміливості і таки скажу, тому якщо ви не читали, читайте. «Три обіцянки», Наталія Чайковська. Ось такі справи. Я буду думати над наступними відео, які зніму для вас. Сподіваюся, було цікаво. Буду вдячна за коментарі, за ваші вподобайки. Отож, до нових зустрічей. Бережіть себе.